Російські окупанти намагалися відновити втрачені позиції біля села Роботине Запорізької області, а також біля села Андріївки на Донеччині, але успіхів не мали. Загалом за добу Сили оборони України відбили понад півсотні атак загарбників. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України станом на 30 жовтня у Фейсбуці. Будемо детальніше говорити далі про військову ситуацію із Миколою Маломужем, генералом армії України, керівником служби зовнішньої розвідки України в період 2005-2010 років. Пане Миколо, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Миколо, Володимир Фітьо, речник командування сухопутних військ Збройних сил України, раніше в нашому ефірі розповів про те, що росіяни почали активізувати свої дії на Бахмутському напрямку. Тож хочемо запитати у вас, що ми можемо говорити про те, що зараз відбувається на лінії фронту, на яких напрямках наші Збройні сили тримають ініціативу, а де тримають оборону.
В першу чергу треба відзначити, що Путін ставить щоденне завдання просуватися вперед і вже 2 тижні чітко визначає, що всі сили треба кинути на захоплення Авдіївки, просунутися на напрямку Куп'янськ-Сватове Кремінна. І якраз ці дні там посилюються і війська, і військові контингенти Росії, і атаки потужно, і передбачаючи, що ми маємо перспективи фактично звільнити Бахмут, буквально вчора-сьогодні підкидають нові резерви, це в першу чергу 2,5 бригади, нові танкові з'єднання, артилерійські і ураганні системи, тобто це міномети, ракетні міномети, для того, щоб наносити удари по нашим військам, які поступово просуваються, відвоювати позиції, наприклад, для Андріївки, Кліщіївки, і далі деблокувати Бахмут. От якраз це для Путіна сьогодні вирішальний момент, політичний, я підкреслюю, це показати, що наші, так сказати, заходи по контрнаступу не вдалися, а вони розпочали широкомасштабну наступальну операцію в декількох секторах. Це те, ще раз ми підкреслимо, якраз Куп'янськ, Сватове Кремінна, Бахмут, Авдіївка. І, зрозуміло, проведення ряд операцій біля Роботино по деблокуванню або відвоюванню тих позицій, які вони залишили останні буквально 2-3 тижні. Оце в цілому, якщо ми говоримо стратегія Росії. Якщо ми говоримо про конкретику, кинули біля 40 тисяч на Авдіївку, якраз на цьому напрямку йде інтенсивні періодичні хвильові контрнаступальні операції з застосуванням масово і військової техніки, озброєння, ракетних систем прямо, я скажу, безлімітно і, зрозуміло, різні підрозділи. З одного боку, це мобілізовані, які йдуть вперед, але гинуть, як ми бачимо, по 500, 600 і 1000 чоловік в день. І, зрозуміло, це за ними спецназ, який виконує завдання по групи, по захопленню окремих об'єктів просування вперед. І, зрозуміло, групи зачистки, це як Редут, як і Ахмат, які сьогодні групуються і з чеченців, і вже поновлених в складі Росгвардії представників Вагнеру. Тому такий контингент сьогодні кидається поетапно для того, щоб хоча б по 10, 15 там, чи біля сотні метрів наступати біля Авдіївки. А по Бахмуту буквально сьогодні і командуючий Сирський казав на те, що підготовлені нові контингенти для нанесення відповідно контрударів по нашим наступаючим військам. Знову виділяємо Кліщіївку і Андріївку, де ми маємо пануючі висоти, де ми з цих позицій перекриваємо якраз шляхи комунікації, які підтримують якраз цих бойовиків, які знаходяться в Бахмуті. І це якраз буде вирішальні бої буквально сьогодні-завтра щодо і знищення цих резервів, це основне завдання, недопущення захоплення нових позицій ворогом і проведення спеціальних операцій по просуванню вперед. На півдні Авдіївки якраз ми пройшли так ряд ударів хороших, які дійсно знецінили їх наступальні операції. Точно так же на Бахмутському напрямку, де ворог намагався з півночі зайти більш потужно, вдарити по нашим військам, ми провели упереджувальні потужні удари, і він не зміг, так сказати, володіти новими позиціями. Зараз підтягує ще додаткові резерви. І третя складова – це Роботіно, де буквально вчора-сьогодні завдання поставлено відновити позицію біля Роботіна, по самому Роботіну, і підтягнули туди одну бригаду і десь кадрований полк, який буде намагатися реалізувати цю задачу. Там, я скажу, нема перспектив, тому що ці сили, які вона задіяла, не являються вирішальними для таких операцій. А ми поступово все-таки рухаємося на цьому напрямку і особливо на Мелітополь. Це поетапно щоденний рух, перекриття якраз цього коридору, ось що ворог використовує для підтримки запорізького угрупування, а ми пробиваємо далі, щоб з флангів повністю оточити ворога і розпочати вже широкомасштабну наступальну операцію на півдні.
Пане Миколо, буквально півгодини тому в нашому ефірі речник командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо висловив таку думку, що на Східному фронті, на Лимано-Куп'янському, на Бахмутському напрямках росіяни зараз економлять техніку. Як вважаєте, з чим це пов'язано?
В першу чергу ми орієнтуємося, що втрати ми бачимо кожен день від 600 мінімум, а більше 800 і 1000, 1300 живої сили. Но жива сила для ворога не цінна. Оце якраз та стратегія, що ми можемо кинути скільки завгодно, і в бій будуть йти, йти, і нові мобілізовані будуть гинути. Це не стратегічно важливо для російської команди. Стратегічно важливо це зберегти техніку озброєння, яку не можна відтворити швидко. Цих ще наберемо. Бабі нарожають, як вони говорять, на перспективу, наберемо в регіонах, наберемо в національних республіках, і це вони роблять. Найманці вони зараз змушують якраз по всім регіонам по квоті вербуватися примусово і кидають на фронт. Тобто це величезні втрати для них не критичні. Критичні танки, БТРи, БМП, ракетні системи і, зрозуміло, кількість боєприпасів, які вони використовують. Тому техніку і озброєння бережуть, Економлять на боєприпасах, а війська, особливо живу силу, кидають вперед. Зрозуміло те, що тактика така діє групами. В першу чергу кидають на менш підготовлених для того, щоб виявити наші вогневі засоби і ми контрастні удари, а тоді паралельно проводять спеціальні операції, також невеликими порівняно групами, але вже ВДВ, де повітряно-десантні війська різних, так сказати, підрозділів і різних видів збройних сил, це і авіація, це морська піхота якраз, ну і, зрозуміло, найманці, третя категорія, яка використовується в цьому форматі по зачистці, як вони говорять, окремих територій або пробиванню самих тяжких ділянок. А це вагнеровці, які мають відповідний досвід, але ними можна жертвувати, тому що перспективи з ними якось працювати нема, тому що якщо їх об'єднати в єдиному форматі, як знов поновити, це може бути загроза з нових путчів при якійсь негативній ситуації на фронті, коли буде провал повний, вони знову можуть піднятися мінімум проти командування на місці, максимум проти політичного керівництва. Тому сьогодні їх розбили по різним частинам і, зрозуміло, кидають на самі тяжкі напрямки фронту. Бахмут, от якраз Куп'янськ, Андріївка і Кліщіївка, ну і Авдіївка, це де стратегічний сьогодні пункт, де вони хочуть 100% захопити місто, прозвітувати, що в них є реальний результат на всю Росію і на весь світ.
Пане Миколо, цієї суботи на військовому порталі Defense Express бачила доволі цікаву інформацію про те, що поки загалом за весь жовтень ворог запустив лише 6 крилатих ракет. Знаємо, що сьогодні вночі повітряні сили Збройних сил України повідомляли, що сьогодні вночі ворог атакував двома керованими авіаційними ракетами Х-59. Взагалі в телеграм-каналі повітряних сил Збройних сил України доволі часто чуємо про повідомлення про балістичну загрозу. Скажіть, будь ласка, маємо також, додам ще, що за вересень було випущено 91 крилата ракета, так в порівнянні ось 6 і 91 крилата ракета за місяці. Скажіть, будь ласка, чому ворог став рідше атакувати крилатими ракетами цивільне населення?
Ворог зрозумів, що удари по всій території нашої держави, наприклад, і балістичними, і крилатими ракетами, сьогодні не досягають реальної цілі. От більшість з них ми збиваємо. Це 80, а в деяких районах, наприклад, біля Києва, до 100%. Тому таке неефективне використання ракет, ну і, зрозуміло, являється для них ну, непріоритетним. А сьогодні що пріоритет? Сформувати потужний резерв. Це не 40, 50, 60 ракет, а сотні, може 500, 600 ракет, що дуже небезпечно. З іншого боку, величезну кількість дронів різних типів, включаючи новітні, які вони говорять, розумні дрони з системи наведення і інтелектуальної ідентифікації об'єкта. І от якраз запускати їх з різних стартових позицій, різних траєкторій, і яка траєкторія міняється, і саме головне масово.
Коли вони розраховують, наша система ППО не спрацює. Ну, наприклад, в такому масовому використанні може спрацювати 60-70%, а 40%, але це величезна кількість, досягне конкретного результату. Це розрахунки Російської Федерації. Тому що, я говорю, попередні, навіть вересневі формати показали, що це не має того масового характеру враження. Тому якраз міняється тактика масованих ударів. Це як Хамас запустив 3,5 тисячі і рахують, що частина долетіла до тих об'єктів, які дійсно були цілями. А тут більш потужні системи, це балістичні, крилаті ракети, це відповідно, якщо ми при фронтовій зоні, але до 150-160 км, це С-300 можуть бути паралельно, це може одномоментно задіяні всі системи, включаючи кінжали. От, ну і зрозуміло, тактичні ракетні комплекси, які добивають, наприклад, до Харківської, Херсонської, Запорізької, ну, Донецька, Луганська область, Миколаївська, Одеська, навіть Дніпропетровська, це можуть тактичні ракети, якраз такого середнього радіусу дій, до 150 кілометрів. А балістичні, оце якраз крилаті дальнього радіусу дій, це вже буде по всій нашій державі. От такі сьогодні загрози є. Ми це орієнтуємося, щоб ми, так сказати, не десь перелякали наших людей. Ми знаємо, які системи, як вони діють, як виявляємо траєкторію. Декілька рамштайнів було присвячено якраз забезпечення нашого неба в цілому. Це не тільки людей, в першу чергу, енергетичних об'єктів, критичної інфраструктури, військових об'єктів, наших, зрозуміло, воєнних заводів, аеродромів і інших засобів. Тобто, але це багато ешелонована оборона. І навіть крайні варіанти, ми говоримо про те, що отримаємо і робимо гібридні варіанти систем ППО з американськими. Наприклад, БУК, наприклад, із рядом ракет, реактивних систем, які сьогодні підвищують рівень і нанесення ударів по цим же ракетам, але і радіолокації паралельно американських і інших партнерів, які виявляють системи пуску, де вони здійснюють ці пуски, чи на території Росії, чи на території окупованого Криму або інших областей. А це вже об'єкти для нашого нападу на них. А тут вже наші балістичні ракети, наші власні ракети, які вже мають відповідно радіус дій більше тисячі кілометрів. Це на території Росії, а на території України окупованій аж до Севастополя і Кримського мосту. Це може бути і всі системи іноземного виробництва, і Storm Shadow, і Скальпи до 300 кілометрів, і Атакамси до 165 кілометрів, і інші системи, які можуть бути задіяні вже комплексно. Тобто упередити якраз удари ще на старті, коли вони ще не розгорнули якраз ці системи, коли не запустили ракети або літаки, або на базах, там, де вони знаходяться, там, де знаходяться боєприпаси, в тому числі ракети, там, де знаходяться нафтобази, без нафти, відповідно, нафтопродуктів, солярки, бензину, мастил, відповідно, без боєприпасів, це металолом. Любий, чи кораблі, які запускають, відповідно, крилаті ракети, чи пускові установки, чи ті на ходу, які намагаються атакувати наші війська.
Пане Миколо, щиро дякуємо вам за вашу аналітику. Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Це був Микола Маломуж, генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки України в період 2005-2010 років.